І всім привіт! З вами я, професіонал Максим. І сьогодні я розкажу коротенько перед нашим відео, що проходить за нашими зйомками. Знімати є, так сказати, дуже важко. Це все є не так легко. Потрібно, є багато завдань, потрібно підготувати сцену до цього всього, придумати невеличкий сценарій для акторів, для самого себе, підказувати коли-не-коли. Треба підготувати це все до відео і думати сценарій, як би зробити, що б зробити. Так, деколи сценарію нема, бо ну, просто таке оголошення відбувається, і я нічого просто цей. А деколи я роблю сценарій, я дуже хочу, щоб це вам було дуже. Мені це приємно, коли ви ставите лайки, почали ви підписуватися на мене. Продовжуйте, будь ласка, в тому самому дусі, підписуйтеся більше, давайте більше підписок, лайків, коментарів. Ось, це все дуже важко, але я для вас стараюся сильно. А тепер хочу сказати то, що більше на нашому каналі зніматися, на жаль, з нашого каналу йде багач. Отак от багача більше у нашому серіалі, можливо, і не буде. Він, скоріше всього, що більше до нас не повернеться. З ним було багато історій. Перший раз він, пам'ятаю, прийшов в кузню, звісно, не в цю, а в деревні жителів номер 16, якщо я не помиляюся. Прийшов в кузню, він там жив, ми багато стало, було багато з ним пригод. Так, шкода, ну, я не буду розказувати конкретно, що сталося. В кожних є проблеми, ось, і також я не можу, ну, якщо людина то не виконує, не хоче, то я не хочу це терпіти, і я просто, що мені лишається робити? Просто їх вигнати з каналу. Або вони самі захочуть піти. Ну, я цього казати не буду. Ось, мені є дуже важко, просто там мені писали у коментарях, Щоб я, тобто, спиталися мене, так, там важко, то, то. Так, це реально важко, дуже важко. Я просто це, так сказати, таке не дуже то питання, але ого, ніколи такого не бачив. Але все рівно я б хотів би вам сказати, що це є не дуже легко. Ось, придумати це все, підготуватися до цього всього. Це є важко. Сцена, актори, ще хтось не хоче слухати, хтось забуде слова, хто що має казати. Ось, ну а ми люди, так сказати, не стальні, теж маємо свій характер та багато чого іншого. Ну все, будь ласка, лайк, підписочка, дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Можливо, на моєму каналі в мене вийде ще один новий канал. Це Професіонал Максим, та це буде англійський канал, тобто американський. Ну, там, де я буду розмовляти на англійській. Ось, ну, типа американський, Великобританія. Ну, коротше, менше з тим. Все, гарного всім перегляду. Погнали! І всім привіт! З вами я, професіонал Максим. І дивіться, я просто не розумію, друзі, звідки у нас беруться такі гроші? Та дивіться, ми вже ці всі дерева знищили. Ось. Дивіться, я не розумію, бачите, отут все перегородили. Цікаво, що там буде. Бачу якусь воду. Тут перегородили, це твориться центр нашого села. Мені Зак сказав по секрету, що наш центр буде один з найкращих. Підладять, так сказати, наш прапор України, ясне діло, поладять все це в центрі, проведуть тут дорогу, покращать будинки. Ось, ну, думаю, в нашому центрі буде гарно. І, як бачите, поставили нові ліхтарі. Гарно таку дорожку провели, ясне діло. Ось, отут наш магазинчик красивий. Доброго дня. Так, красиво все. Так. Отут те саме. Ось. Отут перенесли. Було. Ой, йо-моє. Було там то цих три, і тих три поставили тут. Тепер це буде у нас ринок. Ринок зазвичай у центрі, а тепер у нас він буде, так сказати, отут на невеличкій окраїні села.
Ось, і тут, як ви замітили, писала таке табло. <laughs> Продаж. Де продаж? Продаж продається нашого багача дім. Ось. Бо він там поїхав десь, не знаю, може, більше, на жаль, не повернеться. Ех, багато він всього нам допомагав, робив. Так, надіюсь, він ще приїде. Ого, тут навіть розкопали, навіть не бачив. Так, вроді би Зак казав, що з фінансами все добре. Я не знаю, то буду слухати все-таки Зака. Треба побігти в офіс, як ви знаєте, мене. Капець, що то люди не розкриваються. Як бачите, мене, як знаєте ви, хто не знає, то, будь ласка, передивіться минуле відео та подивіться, хто не дивився, мене звільнили з посади директора у школі. На жаль, шкода, батьки були проти трішки, але що зробиш? Таке тепер у нас керівництво. Загалом мною керує не голова села, а взагалом мною керує наш шеф. Ось, ну то він, виходить, той не має ніякого права, доброго дня, над мною. Наш офіс стає краще і краще, і зараз десь нарада має бути. Як завжди, казали, поля мають. Так, всім доброго дня. Ого, бачу, декого немає. Так, я тут от сяду. Оп. Так. Оп. Добре, отут сяду. Оп.
Так, ну добре, не всі в зборі, але вже потрібно починати. У нас скоро появляться наші поля. Потрібно домовитися, де можна зробити ті поля.
Якщо чесно, дивіться, я так подумав. Подивився он туди. Отута, десь тут можна побудувати міст. Просто побудувати міст. І там, от на тому, так сказати, невеличкому острові побудувати там, тобто побудувати наші поля, там, ну, там буде і краще фермерам, і іншим.
Ну, трактористам, ну, тим, на комбайнах. Коротше, <laughs> отам можна.
Ну так, з фінансами в нас, ясне діло, все добре, село наше стає краще. І я б хотів, знаєте, чуть-чуть покращити наш офіс. В нашому офісі давно ремонтів не було, тому нам потрібно вже зробити кінець кінців в нашому офісі ремонт.
Ну, дивіться, в офісі більш-менш нормально. Ну чого, тут досить так, ну, нормально, красиво, нічого не побито.
Знаєте, я б вирішив поміняти якусь обстановку трішки. Щоб поміняти кабінети чуть-чуть, поміняти все. Ну, зробити це чуть-чуть краще. Ну просто навіщо нам затягувати цього? Може, взагалі побудуємо четвертий поверх.
О, ні, я, звісно, вибачаюсь, ну нащо нам четвертий поверх? Ми тут нормально справляємося, і офіс досить великий. А навіщо продовжувати його ще на четвертий поверх? Тоді багато грошей впаде. Ну, то просто нам невигідно так.
Ну так, погоджуся з тобою, Максим. Але все рівно ремонти потрібно буде зробити.
Ну так, в нас недавно проводилися ремонти в лікарні і в поліцейському цьому. Будувалася лабораторія, будувався забор, будувався банк. Ми не могли разом з ними, з тими коштами зробити ремонт або, ну, добудувати офіс. Ну навіщо? Зараз? Ну, це просто. Добре, ви робіть як хочете, а ну, просто слів у мене немає, на жаль.
Ну так, мені треба буде поговорити. Максим, пізніше до мене зайдеш. Та сьогодні нічна зміна, не забудь.
Так, пам'ятаю. Все, до побачення. Капець, капець, блін. Нащо нам ремонти? Ну, в принципі, ну, дивіться, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, навіщо, чи потрібно нам ремонти. Просто, ну, мені, вроді би, здається, все красиво. Тут стоїть, тут бібліотека. Ну, нормально, вроді би. Не знаю. Може, тут на дворі щось добудувати, але що, більше нам нічого не потрібно. Лікарня є, банк є. Ну, а тут навіть не позаносила. Так.
Ні, ну наше село, скажу вам так, досить стає красивішим. З братом Зака воно просто взагалі. І там дорожки робляться. Друзі, ви розумієте? Скоро наше село поміняється назавжди. Ех, так, красиво, красиво. Надіюсь, багатше колись приїде до нас. Ну, він казав, більше не приїде до нас у наше село. Йо-моє! У наше село. Ну, будемо, ясне діло, сподіватися на найкраще. Ось, ну, Артем, як ви знаєте, теж в від'їздах блукає, але він обов'язково ще приїде. Просто потрібен час на це. Ну, я буду, напевно, завершувати відео. Я б хотів вже повернути. Свята казала, я з нею недавно говорив. Вона казала, сюди скоро Рижик приїде, і я планую купити нового песика, такого маленького. Я дуже хочу. Там жителі вроді би роздавали нам. Ну, тобто роздавали в нашому селі і казали, кому потрібно. Візьму маленьке песенятко. І, будь ласка, давайте проголосуємо у коментарях, хто яке хотів би ім'я для робота. Також писали у чатику, у коментарях, куди подівся наш робот. Наш робот, який не має ім'я, я вас давно просив придумати для нього ім'я, але, на жаль, ніхто не придумав. Він, так сказати, лишився, на жаль, в нашому селі 47. Так, 47, не 103. Ми в 97-й, іменно 47. Ось так. Він там залишився. На жаль, шкода, що він там є. Ну, не знаю. До речі, якщо під цим відео назбирається 7 лайків, як завжди, і підпишеться на мене ще 5 людей, то я обов'язково випущу відео про село 47. Номер 47. Як там, що твориться, як там, пам'ятаєте, та радіація, що була, що там твориться з тим офісом, чи там ще хтось проживає. Ось. А, друзі, я буду зараз швиденько збиратися, бо година підходить, я буду йти зараз на нічну зміну у офісі. Ось, будь ласка, лайк, підписочку.
Та все. Дякую вам за перегляд. Всім па-па!